Вчора трапився приліт ракети в Спілчанський двір, безпосередньо за метрів п'ять-шість від будівлі. Будівля пошкоджена капітально. Винесено вікна, вибито двері, порушено в багатьох місцях стіни. Слава Богу, що не несучі, а міжкімнатні. Практично немає жодних дверей, жодного вікна. Проблеми з дахом, з водопостачанням, збереженням того, що є в будинку. Будуть збиратися в іншому приміщенні, будемо шукати якісь прийнятні варіанти, де можна було би зібратися, презентувати нові книжки, які все-таки виходять, незважаючи на війну і на, на ці умови. Я думаю, що рішення якесь буде. Організація не перестане і не припинить е, свою діяльність. Стіни нашої, нашого будинку, приміщення пам'ятають практично всю е, сучасну е, історію української літератури двадцятого століття. Тут вона, по суті, зароджувалася і, сподіваюсь, продовжить своє успішне існування і надалі.